Мене звати Марія, я проживаю в місті Шептицький, колишній Червоноград. На даний час я в Волинській обласній клінічній лікарні. У двадцять першому році прооперували тазобедрений суглоб. Дуже добре, то був червень місяць. Операція пройшла чудово. В двадцять третьому році мене прооперував також професор Філь, який замінював мені тазобедрений суглоб, а потім вже і колінний суглоб, який вийшов, теж дуже добре. А вже почалося двадцять четвертий рік, в мене знов полетіло другий колінний суглоб, і я вирішила знов зробити в тій самій лікарні з тими самими лікарями. І мені знов професор Філь зробив другий колінний суглоб. Сьогодні другий день після операції, я вже ходжу при допомозі ходунків. Через декілька днів мене випишуть додому. Я дуже задоволена тим і, і відношенням, і все. Лікуючий лікар Шандарюк Юрій Валентинович, до якого я можу звернутися в будь-який час. Рекомендую звертатися в цю велику гарну лікарню.